Найбільшими порушеннями є ті, які здійснюють члени виборчої дільниці. Тобто сьогодні можемо говорити відверто, що підготовка членів виборчої дільниці є справді на низькому рівні. Через те дуже часто ми бачимо випадки видачі виборчих бюлетенів без належних пред'явлених виборцем документів. Це і Угля, і Великі Ком'яти, і в даному випадку, ну, це досить часте порушення, яке здійснюють члени ДВК, і, ну, ми фіксуємо його в багатьох, особливо в сільських місцевостях. От, далі ще таким дивним для нас порушенням було видалення спостерігачів із ранкового засідання у селі Велика Добронь. Члени дільниці попросили вийти усіх спостерігачів з підготовчого засідання і запустили їх тільки після того, як розпочалось голосування на дільниці. Також окремі випадки є порушення таємниці голосування в місті Ужгороді. Ми про це можемо говорити, тому що цей випадок зафіксовано не тільки спостерігачами, а й представниками правоохоронних органів. Там в кабінці було здійснювалось фотографування виборчого бюлетеню. Також в місті Ужгороді були випадки виносу виборчого бюлетеню за межі дільниці, де відбувається голосування. Однак чомусь виборець потім повернувся з цим бюлетенем. Проте факт встановлено, що виборчий бюлетень використовувався неналежним чином, за що є окрема кримінальна відповідальність. Маємо багато повідомлень про підвоз кандидатами виборців до виборчих дільниць. В Мукачівському районі кандидат в депутати в приміщенні для голосування, просто на іншому поверсі пригощав виборців, тобто теж зафіксували цей факт. Є у нас, потрібно ще говорити про те, що є проблеми із фіксуванням фактів, тому що коли ми говоримо про певне порушення виборчого законодавства, воно повинно фіксуватися актами, а акти мають підписувати виборці, наприклад, члени комісії або інші спостерігачі, які, на жаль, чомусь відмовляються це робити, хоча, в принципі, це би мало бути в їхніх інтересах. Однак нашим спостерігачам доводиться буквально шукати, просити когось стати ще підписати ці акти, бути ще одним свідком, тому що, ну, справді члени ДВК і спостерігачі відмовляються цього робити. От. Є, ну, справді слабка підготовка членів виборчої комісії. Особисто був свідком того, як на одній з виборчих дільниць Скринька для голосування за місцем перебування мало не покинула виборчу дільницю без іншого контрольного листа, який має бути опущений в момент, коли вона виходить, покидає межі дільниці. Ну, так як я був свідком цього, то оперативно пояснив членам виборчої комісії, як це має відбуватися процедурно. Однак, скільки таких випадків є на інших дільницях, можемо собі уявити. І це місто Ужгород. А в містах, як правило, члени виборчих дільниць більш підготовлені, ніж це там, ну, ніж в сільській місцевості. Усі порушення ми складаємо акти, складаємо скарги. Сподіваємось на те, що всі комісії на своєму підсумковому вечірньому засіданні будуть належним чином їх розглядати. Ну, от, сподіваємося, що будуть прийняті відповідні рішення, в тому числі територіально виборчими комісіями відносно певних дій, наприклад, членів комісії у Великій Доброні, та, які позбавили без жодних причин права спостерігачів перебувати на ранковому підготовчому засіданні. От, сподіваємося на реакцію територіальної виборчої комісії на ці дії.